Руки тянеш!
Да, така я умная. Що лякати будеш? Та в сраці мені твій автомат.
Руки тянеш!
Знімайте на камеру. Як працівники поліції самі провоцирують учасників.
Працівники поліції на даний час матюк матами і образливими словами, наставивши зброю на беззбройних людей, не дають проїхати. Причому, що є в присутності народний депутат, який показав посвідчення і представився. Працівники поліції не показують своїх посвідчень, не показують номерних жетонів, загородили дорогу деревами і, відповідно, забороняють проїзд народному депутату України разом з помічниками, які рухаються в сторону Бахмута. Погрожують постійно застосуванням зброї.
Покажи документи! Документи покажи! Я народний депутат! Пропусти! Ні, ти мені не будеш вказувати! А що ти рикаєш?
Садитесь в машину!
Пропустіть машину народного депутата України.
Ви обмежуєте.
Ви не маєте права! Ви порушуєте закон України! Машина народного депутата, ви не маєте права! Ви не маєте права не пропустити машину народного депутата!
Народный депутат пусть садится, проезжает.
Куда він проїде? Куда? Куда він проїде? Куда?
Пусть садится, его мы пропустим. Все назад отойди. Отойдите, пожалуйста, назад.
Ні. Ні.
Стреляй! Стреляй, сука! Стреляй, сука! Стреляй нормально!
Бляха,
Де ви завтра будете? Ото мені цікаво.
І так само наша. Розблокуйте дорогу для народного депутата.
Пусть садится, пусть садится, мы...
Яким чином? Яким? Яким? Він сюди поїде?
Пусть, говорю, садится, мы его пропустим.
Він поїде сюди?
Пусть садится.
Він поїде сюди.
Проходите, остальные, пожалуйста, стойте, давайте не будем провоцировать.
Чому ви мені забороняєте?
Він народний депутат, ви не маєте права.
Хто? Кого?
Моє посвідчення у мене помічника.
Що ти до мене руки? Що ти бикуєш один тут?
Він народний депутат, ви не маєте права, в нього є депутатська недоторканність.
Документи.
Що? А я помічник народного депутата. Зараз принесуть удостоверення, покажу з величезним задоволенням.
Пожалуйста, отойдите, соблюдайте дистанцию.
Ви чого перегородили дорогу? А якщо швидка якась? А? Це як називається? А якщо ранених будуть вести, це нормально?
Ти вже і можеш відкрити своє лице. Не чіпай його!
Принесіть мені посвідчення з машини, будь ласка.
Ти туди. Чого ти до мене руки тягнеш?
Субару, лежить моє посвідчення.
Забирайте ту палку.
Там десь між подушками лежить.
Ви не маєте права. Забирайте палку, хлопці! Хлопці, забирайте палку!
Ви не маєте права!
Не трогай! Не лезь право!
Куда стояти? Стояти! Куда ти лізеш?
Сука, я зараз витягну гранату, вам пізда.
Є? Порожнє, Іра, Іра, порожнє.
Ну то забери цю фігню!
А, в мене.
Садитесь в машину.
Я помічник народного депутата, ви не маєте права. Ні, я з народним депутатом повинна бути, де він, там я. Прошу мене пропустити.
Бери!
Так, ви не знаєте законів.
Відійди звідси! Відійди звідси!
Заберіть ці дерева. А якщо швидка поїде, вам по барабану чи як?
Швидку ми пропустимо.
Чого ви нас не пропускаєте? На основі чого?
Присяги своєї.
Ми показали документи, на основі чого ви нас не